Вітаю усіх, хто цікавиться дачним життям. Ви на каналі Мої 6 соток, Одещина. І з назви відео ви вже розумієте, що в мене буде розпаковочка. Давненько, придавненько вже на моєму каналі не було ніяких покупочок, новинок. Були поодинокі в мене покупки на базарчиках, в різних садових центрах поодинокі рослини куплялись. Ну, а сьогодні до мене прийшла посилочка. І це так дуже піднімає настрій. Ну і, звісно ж, хочеться з кимось поділитися, щоб хтось зацінив. Тому переміщаємось в затінок і дивимося, що до мене прийшло. Коробочка невеличка, проте вмістилось в неї 8 горщиків. Половина з них це будуть злаки. Ну, так щільно запаковано. І декілька рослин посухостійкі, бо цього року в нас, ну і цього року, і попереднього року вже змушує нас все ж таки вибирати рослини більш посухостійкі. От якась новинка ехінацея Southern Belle. Я буду, мабуть, підписувати, можливо, я невірно буду вимовляти. Ось вже буде квітка. Тобто я вже цього року побачу цю рослинку з цвітом. Далі також посухостійка рослинка, новенька шавлія. Маю декілька сортів, 3 чи 4, 4. А це якась нова шавлія Noble Knight. Вона начебто карликова, не росте дуже високою, як Карадона, наприклад. І Негріта в мене також височенька. А це повинна бути карликова. Ну, ось вона вже перецвітає, я її обріжу, посаджу. Тут вже і видно, що кущик почав нарощувати додаткові поділочки. Так, ще одна рослинка. Ну, тут здивувань ніяких, це смілка махрова. Ніколи в мене не було ніякої смілки. Одненьку я купила була Смілка безстебельна, і вона так гарненько пішла, вона ґрунтопокрівна, але, на жаль, в нас поселився кріт, який перерив мені половину клумб, і він її підірвав, і вона пропала. Так, далі пішли міскантуси. Також якась новинка міскантус Klein Silver Spine. Silver Spine. Обирала міскантуси так, щоб вони були ось такі з тоненьким листком, китайські. Вони не такі, ну, не виростають такі дуже великими, бо в мене місця мало, тому буде недоречно виглядати великі міскантуси. Так, о, мені ще прийшов ось такий подаруночок. Букетик лаванди. Дуже доречно. В мене вже перецвіла, я не встигла зробити собі букетики. Вона вся посипалась. Буду мати собі на згадку від цього магазина. Так, до речі, я замовляла, я не знаю, це розплідник Ілона's Garden. Я давненько спостерігаю за цією дівчиною, я вже в неї замовляла, коли в неї ще не було розплідничка. Але ця дівчина дуже полюбляє рослинки. Як знаєте, кожен хоче, щоб мрія така збувалась, робити улюблену справу та ще за неї гроші получати. Я сподіваюся, що в неї все вдалося. І вона робить улюблену справу. Раніше вона показувала свій садочок, а зараз вже має рослинки на продаж. Так, міскантус Purple Fall. Все буде таке невеличке, ну, начебто повинно бути карликове. Дивіться, <clears throat> навіть маленькі міскантуси хочуть порізати мене. Такі ж вони так. Пенісетум Карлі Роуз. Навіть волоть є. Ось така волоть. Це один також з маленьких пенісетумів. І він, хоча і пенісетуми теплоквітучі трави, але саме Карлі Роуз зацвітає перший, коли ще ніхто не цвіте, і цвіте на протязі всього сезону.
Так, і далі ще два міскантуса Little Miss. Не знаю, який він буде. Ой, таке жорстке також. Так, а цей малесенький Red Chief. Це міскантус, в якого повинні червоніти листя. І він спочатку буде начебто такий, як, знаєте, як імперата, тільки на кінцівках, а на осінь, ну, саме так показують в інтернеті картинки. Побачимо. Ну, це самий слабенький кущик. Ні, тут щось ще відбиває. А ці кущики досить гарно вже нарощені. Так. Кого я купляла, я вже сказала. Всі міскантуси 80-90 гривень. Сама коштовна рослина – це ехінацея. Ну, всі знають, що зараз ці нові сорти, вони чогось такі коштовні, мабуть, вони дуже погано розмножуються. Ну, я так думаю. Ну і зараз хочу показати, чому саме китайські міскантуси. Тому що ось трьохрічний кущик. Зараз трошки сонце засвічує. І я з нього вже брала ну, два рази, мабуть. Я не ділила, а так кушманчичок відкопувала, вже два рази брала з нього поділочки. І все, він нікуди не тікає. Саме це Morning Light міскантус. І ось він такий невисокий. Єдине, що він дуже пізно цвіте. А ось минулого року я купила міскантус Якуджима Дворф. Якушима Дворф. Дворф – це приставочка, яка означає, що це карлик. І подивіться, пів куща в мене ось таким листям китайського міскантуса, а пів куща ось таке листя, як пирейка. Ну, бачно по стеблам, що це, ну, начебто це не бур'ян. Але ось і далі йде ось такий, як повинен бути. Ну, і тепер я щось не можу зрозуміти, чи це в мене щось, ну, з розплідника попало. Ну, будемо чекати, коли, можливо, він розцвіте, бо я бачу, що тут вже є ось ці палички, по ним вже видно, що вони будуть квітнути. Не просто листя, а вже ось така ну, стовщина. Таке стебло стовпчене. І видно, що це буде цвісти. Ось три, начебто 3-4 колоска ми побачимо. А на цих я не бачу поки що. Ну, будемо чекати, якщо що, наступного року прийдеться якось його ділити. Хоча я і купляла міскантуси як, ну, не тільки міскантуси, як посухостійкі рослинки. Тільки що я вам показувала Якушима Дворф. І ось з нього я його поділила, коли купляла. І кусманчичок малесенький, прималесенький, відділила в інше місце. І хочу показати, що він зараз в 2 рази більший під крапельною лентою, ніж там на клумбі, де поливу немає. Я поливаю тільки коли, ну, дойду до нього з лійкою. І також буде квітнути. Так що міскантуси, ну, також посухостійкі, ну це все в залежності, в якому регіоні він росте. Ну і на завершення трохи квітів не посухостійких. Гортензії, макроефіва широколисна. Поки вона не поплавилась, поки вона ще тримається і ще досить радує своїм квітом. Деякі сорти скоро будемо обрізати, але це краса, до якої трохи зусиль потрібно застосувати, трошки станцювати з бубнами, але це того варте. Бажаю всім всього найкращого, здоров'я, як фізичного, так і ментального. Мої пігулки від нервів – це квіти. Краси вам!